Трохи тиші. Як я люблю літні вечори, вже на початок 10-ї години, тому темновато так. Але знаєте, що я усвідомила? Що ми так чекаємо літа, ми так чекаємо, що ми будемо відпочивати. От зараз навіть вітер приємний. От спека, вона вдень, а зараз дуже-дуже приємно і тихо, вітру сильного нема. І от ми чекаємо постійно чогось, але не живемо в моменті. В плані і моменті в тому, що ми відкладаємо це. От, наприклад, чекають всі літа. От я чекала просто от посидіти там ввечері в тиші на дворі. Я не знаю, піти на море, слава Богу, я живу біля моря. Але постійно якісь справи, то хвороби, то діти, то ще щось, то якісь рачки, болячки, пердячки. І ти розумієш, що життя, іноді ти навіть от те, що ти запланував, от я там якісь хотіла свої мрії, бажання на літо зробити, такі маленькі, не супер, там, які не потребують дуже багато часу і грошей, але навіть на них в мене зараз немає часу і бажання, тому що я виснажена, тому що постійно щось, якісь проблеми вирішуєш туди-сюди. І так багато хто з нас живе, мої любі. Навіть зараз я вам знімаю, от як є, чесно. Я вдома, от в мене квіточки позаду, тут в мене он там троянди квітнуть. І зараз тиша, тому що всі мої діти пішли додому. <laughs> І я скажу так, що от зараз, якщо ви бачите це відео, просто подумайте на секунду, які плани, чого б ви хотіли для себе, не для дітей, не для чоловіка, не для родичів, для себе зробити. Я хочу навчитися на велосипеді їздити, навіть з інструктором, я не знаю, я в дитинстві його не мала, я не навчилась. Хочу курей завести, але тут трошки в мене є проблеми, треба всіх напрягти, хто зі мною живе, щоб вони мені допомогли. І хочу просто так посидіти ввечері в тиші, нікуди не бігти, не ловити шахеди, які в нас постійно з 9 запускають. От, просто посидіти, виспатись нормально. Наприклад, от сьогодні я навіть не повела дитину в садок і дуже думала, висплюсь, тому що в садок теж треба рано вставати. У мене старший в школу ходить, слава Богу, зараз школи немає. Але там павук лазив у нас на стелі, я не можу, павуків не люблю, і <laughs> малий теж, ми ловили цього павука. Коротше, сильно не поспали. От, але сам факт, от просто таке маленьке бажання, знаєте, просто поспати, вийти, випити каву о 10 ранку, а не в 7 ранку і біжати кудись. От, посидіти, я дуже люблю, коли сверчки в нас поють, це прям такий релакс для мене. От зараз, до речі, сказала, тут не чутно.